Слава Боророгу, батьку нашому, який соколом світлосяйним ширяє з неба і вогонь віри зносить у душі наші, землі наші осяваючі. І знак якого горбом нашим є, боро ми є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокол світлосяного рарога, батька, який вогонь віри у душах, розпалює, тим радість, даруй нам прийди, рарог. Прийди, сокіл, наш світлосяйний, батько наш життєдайний. Ти вогонь віри приносиш у душі наші, серце радістю повниться, радістю великою, радістю відання віри рідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляху свого Бося і нині шлях наш тепер. Світлом віри віти православний, світлосяйним духом твоїм батько, Сокол, рарок світлосяйний, Кличу, світло рода Всевишнього, батько, рароже, прийди, Вогнем віри усіни, вогнем віри, благослови. Прийди, соколе, прийди батько, крилах свій світлосяйних, принеси, вогонь, віри віди православної, на землі слав'янські, вроди православні, Хай відчуємо. Присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних. Хай вогонь вогонці через очі людей православних, землі слав'янської осяє, тим ласотворяючи рід наш радуючи, слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш наймі, слава раро, слава. Прийди, рарох. Прийди і будь посеред нас наповни світлом Твоїм душі наші, наповни світлом Твоїм життя наше, що праведно жили у світлі діяли. Образи світлі життя праведно утворили лад навколо себе сотворяючи предків наших радуючих. Бачимо, як сокіл дивний, з осварги синьої летить до нас, чуємо дух Рога, чуємо присутність світлосяйного, посеред нас, чуємо вогонь віри в душах наших. Прилетів, прилетів. Сок дивний прилетів птах, чаруючий, прилетів рарок, світлосяйний вогонь віри, православний на крилах своїх приніс землі, славянські душі, наші усяючі. Слава раро, слава, прийми, соколи, пожертву нашу, прийми вдячність, родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертву тобі даємо дяку, посилаємо, щоб ти чув, клич наш, щоб з нами повсякчас перебував. Душі наші зогріваючі, прийми, Боже, прийми роже. Слава рогу, який вогонь <різь> віри у душах розпалює, сходиш ти, госварий синєві світло, Боже, у серця наші приносить. Батько Ророже, осяй світлом своїм родичів наших. Запали вогонь віри віди православної в серцях людей, родів слав'янських. Хай кожна душа славянська світлом твоїм осяється, вогнем віри, палає до життя праведного веде. Сила твоя велично незбагненна у тобі світло праве яви та нави суща. Бо ти є всеперемагаючий дух віри, віде право, і бачимо, як сіянні твоєму. Роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, людьми благородними лад творяючи. Бачимо, як людей тисячі тисяч багато багато до любому дріб світло приходить. Людей, чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних, та хоробрих, Бачимо як тяна, це роди славянські до любомудря світла у богів слави та на капищах православних. Бачимо коло велике, що руки до сварги здійняли, Великі коло, в яких стоять батьки та матері, наші, брати, наші, сестри, наші, наші вуйки, вуйни, рідні близькі, сусіди та знайомі діточки, наші веселі та радісні, юнаки си. Сильні та мудрі, мужі, могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великі радості повні, що чолосами до предків помисли посилають, Рід славянський утверджують, богів прави славлять. І як бачимо, такі є однині назавжди від віку і до віку. Слава! Тож прибудь, батько рароже, з нами повсякчас, і вдень і вночі, і в праці, і на відпочинку у дорозі вдома, наповні світлом своїм віри, праведне життя наші, народ наш, землі наші, слава тобі, соколи світлосяйні, Слава тобі, батько, наш життєдайний, слава рарогу, слава. Влади всевічний, Боже, родів, народів слав'янських, тобі проказували слави, князі та керманичі наші. Се ти давав їм знання мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, Ти вчись створити держави та урядувати в них русь клич, прийди вроди та на землі наші, найбезла та розбород згорять вони вісемергом крилатим, ти ж прибуді з нами, Боже, повсякчас, наповнюючи ладом життя нашою, народ наш землі наші. Слава ладу, слава рідним вам, слава! Слава Отця, на нашого, Велеса, батька, який мудрістю роди, слав'янські премножой душ, наче врівноважує батько, наш велесе кличемо мудрістю предвічною, рівноваю душ наших. Будь з нами повсякчас у день і вночі у праці, та на відпочинку, в розмові та в роздумах ворінуваш, думки наші, щоб думку гострою, швидкої, сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибини бачили, бачили і чули. Батько наш, велесе наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили до світла йшли. Рід славянський, укріплювали, бережи, рід славянський, ми тобі повсякчас дякуємо. Трем палимо до сулиці, кличемо. Слава, Велесу, слава! Батько світовий, переможить переможуть у воїн світла і правди. Без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи темряв у душах наших, допоможи нам світом право наповнитися. У силі утвердиться до прави йти, будь з нами повсякчас. Слава Світової до слава. Тож хай прибуде вогонь святий, віри повсякчас з нами.